На ефір прямий, щоб поспілкуватися про стосунки. Знаєте, сьогодні понеділок, у нас 9 червня 2025 року, і пройшли вихідні, на яких до мене прийшло, знаєте, таке усвідомлення, наскільки змінилося моє життя. Давайте знайомитися. Мене звуть Евгения Коніченко, я практикуючий психолог, магістр психології, працюю з дітками, з дорослими і з родинами. Дуже хотілося з вами поділитися своїми усвідомленнями. Да? Щоб ви розуміли, я була звичайної родини робітників. Да? В мене були свої якісь травми. З дитинства я жила з бабусі і з дідусі, да, вони мене виховували, поки батьки, да, ставали на ноги. Дуже-дуже багато в мене було, знаєте, таких, скажімо так, негармонійних стосунків, да, тому я в цьому спец, тому що маю навіть два розлучення. І що ж я хочу тут розказати? Коли в третій раз в мене були стосунки, і вони просто були неадекватні, як я зараз вважаю, хоча тоді мені здавалося, що це нормально, да, що всі сваряться, що всі конфліктують, і таке є в усіх родинах. Да? Але я розуміла, що це шлях в нікуди і на грані вже третє розлучення. І тут я поміркувала, що, можливо ж, все ж таки, да, зараз усвідомте, причина не в інших людях, а в вас самих. Да? Коли я це усвідомила, що, мабуть, треба попрацювати з собою і усвідомити, що мені не подобається в відносинах, да, чому я так реагую на деякі зауваження, ось тоді почався перший раз ось таке усвідомлення і прийняття, зрозуміти. Знаєте чого? Відповідальності, що ти, тільки ти відповідаєш за своє життя. От з цього починається ваш шлях до гармонійного життя, до розуміння себе. Було нелегко, я вам чесно кажу. І як професійний психолог я ходила, да, в особисту терапію. Завдяки всім навчанням, завдяки особистій терапії в мене, да, як я вам казала, чому виник цей ефір, прийшло усвідомлення, що змінилася я і змінилися мої відносини з чоловіком. Знаєте, ми з ним їхали забирати доньку, якій 16 років, да, і ми з ним розмовляли, і я кажу: Боже, а ти бачиш, як змінилися наші відносини? Ми навіть цього не помітили.
Як ми перестали гримкати дверми, як ми перестали друг на друга кричати, як ми навчилися домовлятися, з'явилися реально гармонійні відносини, про які я так мріяла. Тому, дівчата, хлопці, якщо у вас щось не виходить, то зрозумійте, давайте починати з себе. Так, я не виключаю, що є люди, які маніпулюють, є люди і токсики, да, як зараз це кажуть, є люди, це модне слово аб'юзи, да, і все інше, нарциси, є купа-купа слів, але зрозумійте, якщо ви притягнули таку людину, то вона теж для чогось вам потрібна, для якогось досвіду. Да? Тому я сьогодні зробила такий ефір, щоб дати вам, знаєте, таке зернятко посадити вам, що все залежить від вас. Перед вами сидить живий приклад, який <laughs> просто бомба. Я вважала, що я просто емоційна, да? Що я просто емоційна. І ну, ось я така, любіть мене такою. Да? В мене була просто гординя, що зі мною так не можна, що взагалі як ти посмів там таке сказати і все. Да? Але усвідомте, це ж ви так реагуєте, це у вас всередині якась біль, якась травма. Да? Все це в психології називається дуже неприємним словом убогість. Це не про те, що у вас там якісь, да, <laughs> є проблеми фізичні. Да? Убогість – це те, що у вас є якась біль, да, яку ви закриваєте. Або своєю гординею, да, що я тут сама класна, що я тут сама суперова, да? Або навпаки жертва, що мені хуже всіх, ой, пожалійте мене, да? Ось такий момент є. Або ще третій, я унікальна, я не така, як всі, да? Ви тут всі якісь тут не такі, да? А от я сама унікальна. Це всі три програми про те, що є травма. Дорогенькі мої, є. Все це лікується, все це в особистій терапії ось так розкривається, за цим щось є. Зрозумійте. Коли ви це усвідомите, коли ви почнете брати на себе відповідальність, коли ви зрозумієте, що всі люди навкруги, вони не погані, вони просто інші, вони мають право на існування. Зрозуміли? Тому що вони по-іншому виховувалися, тому що вони по-іншому бачили цей світ, в них інший досвід. Угу. Це перше. По-друге, як ви можете прямо зараз, після сьогоднішнього ефіру, щось змінити? Ви можете змінити фокус уваги.
Адже саме ми, коли ми спостерігаємо, ми можемо змінити те, за чим спостерігаємо. Тобто від сьогоднішнього дня, наприклад, ви в вашому партнері бачите не щось погане, да? А починаєте фокусуватись на щось гарне. І ви побачите, як ця людина непомітно для вас буде змінюватися. Тому що, увага, ви зміните фокус, з яким ви на нього дивитесь, або на неї, або на дитину. Ви отримуєте те, з чим ви дивитеся. Да? Я маю надію, я вам розповіла, як це. Да? Наприклад, ви не помічаєте, що він інколи повишає голос, да? Бо він теж <laughs> не вміє працювати своїми емоціями, а ви помічаєте, що він, наприклад, дуже турботливий. Да? І ви про це кажете, і ви це в своїй свідомості постійно відмічаєте, що окей, тут я йому можу сказати, да, спокійненько, що давай трохи тихіше, я розумію, що ти хвилюєшся, що в тебе проблеми, я тебе вислухаю, підтримаю, але давай трохи тихіше. Ми ось так спілкуємося, да? Ми не звинувачуємо, ми розповідаємо про свої почуття, да? Але нас цьому, на жаль, не вчили. Тому є дуже класні психологи, є дуже класні коучі, всі, хто завгодно. Я дуже рада, що зараз у нас розвивається ця сфера, що люди, які туди йдуть, ну, реально пропрацьовані, давайте чесно, да, і вони не перекладають свої травми на клієнтів, а реально класні психологи, то вони працюють, вони допомагають, вони прибирають ваші травми, які є у кожного. Ви можете цього не помічати, але це запам'ятала ваша підсвідомість. Угу. Ви мізками можете розуміти, що да, в мене там щось не складається, ну да, я ось тут буду там щось по-іншому робити. Так не працює. Поки ми в підсвідомості не приберемо ці програми або їх не перепрошиємо, нічого не зміниться. Це вам каже людина, яка була 2 рази одружена, зараз, да, і розвелася, і яка зараз вибудувала нарешті гармонійні стосунки, в яких я кайфую, в яких я відчуваю, що мене люблять, да, і я люблю. Це йде від душі. Не, знаєте, не потреба закрити щось. Там потреба в грошах, потреба в турботі, в безпеці, в коханні. Ми всі йдемо в відносини, щоб закрити якусь потребу. Да? Ні, тут ви кохаєте, тому що вам хочеться, у вас ось тут всередині є таке почуття, за яким всі гоняються, да? А воно живить всередині вас, зрозумійте.
Це можна відчути, є техніки. Є техніка, да, поле серця називається. Це все працює. Коли ви йдете в життя з відкритим серцем і даруєте іншим це почуття, у вас змінюється все. Угу. Маю надію, я вас переконала, що все працює. І мені захотілося поділитися з вами цим досвідом. Да? Я теж стала психологом не просто так. Я бачу ці зміни, що це працює, і я хочу, да, щоб інші люди це відчули. А чому? Тому що, дорогенькі мої, я працюю із дітьми також. Я бачу, як ми, дорослі, хоча ні, це ми виросли, да, ростом, але залишилися дітьми. Це 90% людей, да, це просто дорослі діти. Окей, да, змирилися з цим, з цим теж можна працювати, адже емоційна незрілість у нас є. І коли ви це пропрацювали, і ви дорослі, тоді ви розумієте, що у вас, коли ви сваритеся з вашим партнером, коли скандали вдома, коли є ось ці, знаєте, розборки всілякі, гри в мовчанки, це все переймають діти. От усвідомте це. Це теж приклад з життя, я ділюся тут особистим. Да? І моя дитина вже їй 16 років, коли вона вибудовувала свої відносини з хлопцем, вона каже, да, я, мама, беру приклад з тебе, я поводжусь точно так, як ти, я можу там покричати, я ж така вся емоційна. І дитина мені про це сказала. І знаєте що? Я сказала, да, доню, я згодна, що я така була. Я згодна, що я наробила помилок і що ти повторюєш за мною. Тому, якщо раптом ви не хочете змінюватися ради себе, да, вас не навчили приймати себе, любити себе, да, але навчили відчувати провину, то ви ж 100% хочете бути відмінницями і дуже гарними матусями. Тому давайте хоча б заради наших дітей, заради їх майбутнього змінюватися самим. Адже 100%, коли я працюю з дітками, вони повторюють всі слова, всі манери поведінки, всі слова, паразити, да, навіть таке, всі пісеньки, все, що є в родині. Угу. Тому поміркуйте, да, кого ви виховуєте, яку дитину і вообще з дорослого, да, ви хочете бачити в майбутньому. Маю надію, я вас переконала, що треба працювати з собою. Зрозумійте, зміниться не тільки ваші стосунки, зміниться ваше здоров'я, зміниться ваше самоприйняття, ваша фігура.
ваші відносини з грошима, на роботі, ви зможете вибудовувати кордони. І все це реально. Повірте мені. Я ділюся з усіма своїми знаннями, можете підписуватися на інші мої пабліки, на інші сторінки, які в шапці профіля. І я вас всіх запрошую на першу консультацію, яка є від мене особисто вам в подарунок. Да? Ви можете прийти, тут ви отримаєте підтримку, тут ви отримаєте прийняття, тому що я розумію, що поганих людей не існує. Зрозумійте це. Вони просто інші. Да? У кожного свій досвід, і діти не народжуються поганими. Почуйте, да? Ви маленькі, ви прийшли в цей світ. І все, що ви бачили, коли зростали, ви це прийняли на себе. А ще хуже, що ви прийняли це за правду. Коли до вас зверталися ваші батьки, ваші значущі фігури, там усі дорослі, які вас оточували, да? Ви вирішили, що це правда. Все, що вони про вас сказали, все, що вони вам повторювали, як вони вас намагалися, в кавичках, да, виховати і порівнювали з кимось або принижували. Але таке в нас було виховання. Да? І зараз люди, які зневірились в собі, які не мають адекватної самооцінки, здорової, да, не егоїстичної, на жаль, їх дуже багато. Але вихід є. Запрошую вас на консультацію в подарунок. Буду рада вас всіх бачити. Це можливо онлайн. Для цього вам треба зайти в шапку профіля і написати будь-куди і домовитися про зустріч. Хотіла поділитися от від душі, що це реально, люди, це такий кайф, коли ви, не дивлячись ні на що, що у нас коїться, да, в країні, в економіці, взагалі, в всесвіті, ви кохаєте, ви можете відчувати це. І це супер, повірте мені, від цього змінюється все. Якщо кожен з вас хоч трошечки почне про це думати, почне до цього йти, повірте, світ стане набагато краще. А на цьому я буду закінчувати. Знаєте, такий спіч для вас. Маю надію, ви щось з цього візьмете до себе. Я вас всіх, як завжди, цілую, обіймаю. З вами була Євгенія. Підписуйтесь, у мене багато всього цікавого.